Культурно-просвітницькою акцією кіровоградцям нагадали про те, що гепатит С виліковний. Нині медики говорять про епідемію вірусних гепатитів в Україні. Це означає, що ним вражений кожен п'ятий українець. Лише на Кіровоградщині щомісячно фіксується до двох тисяч інфікованих вірусним гепатитом. І це лише двадцять відсотків з них. Насправді лише двадцять відсотків з них доходять до медиків. Однак найбільшою проблемою є те, що більшість інфікованих не знають про свою недугу. Тему продовжить Ольга Склярук.
Гепатит С виліковний. Дбаємо про здоров'я по-новому. Під таким гаслом у Кіровограді пройшов цьогорічний Всесвітній день боротьби з вірусним гепатитом. Його організаторами виступили благодійний фонд повернення до життя та обласний краєзнавчий музей.
Мета цієї акції – привернути увагу управлінь охорони здоров'я, особ, які відповідають, ну, на рівні прийняття рішень, а також громадськість міст до такої страшної проблеми, як гепатит С. Чому саме? Тому що, наприклад, в Кіровоградській області, по нашим оцінкам, це майже двадцять вісім відсотків людей молодих до тридцяти років, на жаль, інфіковані цією страшним вірусом.
Акція проходить просто неба, аби до неї долучилося більше кіровоградців. Спочатку кожен охочий ставить свій підпис під зверненням до президента України щодо державної програми протидії поширення вірусних гепатитів.
На нашому столику знаходиться відкритий лист до президента України Петра Порошенка щодо необхідності лікування хворим на гепатит С та Б і достатнього фінансування на діагностику та лікування людей, які його потребують. Всі бажаючі підтримати це звернення можуть залишити свої підписи.
Далі міні-лекція лікаря-інфекціоніста Олени Чавикіної. Вона розповідає про шляхи інфікування вірусними гепатитами.
Вирус этот передается через кровь, то есть парентеральный путь передачи. Что это означает? Это при пользовании с больным человеком одним шприцом, одной иголкой, бритвенные принадлежности, ножницы, расчески. пять процентов это половой путь передачи, девяносто пять процентов половой путь передачи гепатита Б. Поэтому, конечно, в первую очередь страдает молодое население. Вот, и для того, чтобы не заболеть этими гепатитами, конечно, нужно индивидуальные, индивидуальные средства гигиены.
Потім озвучує групи ризику і наголошує, своєчасне звернення до лікарів збереже не тільки здоров'я, а й кошти, адже лікування може сягнути ста тисяч гривень.
Первое время человек может себя чувствовать вполне комфортно, поэтому рекомендуем ежегодно, особенно молодым людям, особенно людям группы риска. Кто это? Это медицинские работники, это работники парикмахерских, это люди, посещающие косметические салоны, люди, которые делают татуировки, то есть которая, ну, работа связана с нарушением целостности кожных покровов, проходить обследование.
Паралельно працює пересувна міні-лабораторія, де можна безкоштовно зробити тест на вірусний гепатит і за п'ять хвилин дізнатися про результат. Серед перших пацієнтів – подружжя Олександр і Анна Савенки.
Мы решили сдать анализ, так как э, мы собираемся заводить ребенка, и нам, ну, хочется, чтобы все было у нас хорошо, и, ну, чтобы не было у нас никаких э, болезней. Поэтому решили.
Мы сдали анализы и очень счастливы, все результаты негативные, и мы теперь спокойно можем планировать рождение нашего ребенка.
Наразі в області на обліку перебуває більше тисячі хворих з хронічними гепатитами, які потребують противірусного лікування. сорок з них його отримують за рахунок держави. Це вперше, коли держава розпочала фінансувати лікування хворих на вірусні гепатити. Ольга Склярук, Олег Позняков. День за днем.